Гнів. Тобі здається, далека панно, що маю в серці гнів, а мені тужно, а мені банно, як і за давніх днів. Ти вже замовкла? Вже другу осінь не шлеш листів дрібних. Я ж всі багатства отдав би досі за твоє слово, сміх. Тобі здається, моя далека, що я давно не твій. Твоя ж хатина то свята мека для моїх снів і мрій. Тобі здається, що все забув я в далекій чужині, та від розстання туге полум'я росте не гасне, ні. Тобі здається, то були жарти, один любовний миг. Ти ж записала найкращі карти життя мойого книг. Автор Олесь Бабій.